Ну, ось сьогодні для мене неприємною несподіванкою стало те, що мені до рук потрапив проект змін до регламенту Кременчуцької міської ради. І ми бачили всі реакцію Гриценка Юрія Васильовича, секретаря міської ради, якому, вочевидь, дуже сильно не сподобалося, що я виніс на загал це питання.
Сергій Михайлович, я чесно, ну, здивований.
Юрій Васильович, підождіть, підождіть.
Що?
Юрій Васильович.
Ну, ми вам надамо, коли ми вам надамо, ви побачите.
Ну ось ми бачимо реакцію секретаря міської ради,
Та при чому тут реакція?
Юрій Васильович,
який не хоче
Це
Юрій Васильович,
чути.
робочий
Юрій Васильович.
Який робочий документ?
документ, ми його працюємо.
А чого він у вас датований 22 грудня, робочий
Юрій Васильович. Тише, тише. Богдан, Богдан,
Тому що ми
документ?
Богдан.
Юрій Васильович, що ви планували?
планували, його, але ми встигаємо його відпрацювати.
Колеги, колеги, я
Да.
Були зауваження, над ними працюємо.
призиваю вас потихіше, будь ласка, до порядку.
Хоча вона абсолютно не має ніякого відношення, як ви бачите, до оборонного характеру чи ще до чогось. Він неодноразово мене перебивав. Ось, але я повідомлю, що дійсно проєкт рішення датувався 22 грудня, тобто мав бути винесений на завтрашню сесію Кременчуцької міської ради, де пропонується внести ряд змін, якими пропонується легалізувати усі можливі мобільні застосунки, які мають використовуватися, підкреслюю, як системи для голосування. Відколи це Viber, WhatsApp, Signal, Telegram, Skype стали сертифікованою системою для голосування депутатів в органах місцевого самоврядування? Мені здається, що це кричуще порушення законодавства.
Та ні, ну це смішно.
Що хочете? Та смішно.
Підождіть.
Та смішно приймати те, що ви, да.
Ви ж заходите в кабінет, працюєте, ви зараз на камери розказуєте якісь
Все. Депутат.
Ну, так а як ви думали? А як ви думали, Юрій Васильович?
речі, які просто, ну я здивований, розумієте, здивований.
Ну, я теж здивований, да. Коли пропонують узаконити, вибачте, голосування руками, голубиною поштою, азбукою Морзе,
Все.
Добре, добре.
да.
Ви здивовані, чому війну?
Ви розказуєте про систему «Голос», а тут пишете Viber, WhatsApp, Signal, Telegram, да.
У нас війна. Так точно, да, ми так пишемо. Тому що ці системи можуть використовуватися по рекомендації.
Ну, які системи? Це мобільний застосунок, а ви називаєте їх системами для голосування в цій статті регламенту
Да. Так.
Богдан, все, все, я
95.
Ну, це ваша думка особиста.
тебе прошу. Ти все, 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 все.
Яка моя думка? Пропонується узаконити правку, що депутати мають отримувати проекти рішення, які мали б отримувати за 10 днів до початку роботи пленарного засідання, усього-навсього за 24 години. Не обов'язковим визнаються засідання постійних депутатських комісій. Вони визнаються як такими, що не потрібні. Отже, ну, можливо, скоро і депутати будуть взагалі не потрібні для того, щоб міський голова міг приймати якісь рішення, для того, щоб виконавчий комітет міг приймати якісь рішення. Тобто це систематичний просто натиск на місцеве самоврядування, тому я категорично проти, я буду висвітлювати усі моменти, які стосуються змін до нашого регламенту, тому що регламент – це основний документ. І наразі він прописаний дуже добре, адже кожне голосування має відбуватися таким чином, що Депутат, засвідчуючи волевиявлення, виводиться на екран. Міський голова запитує, як він голосує з того чи іншого питання. Депутат каже: я за, проти. А тут система для голосування, те, що вони називають системою для голосування, це є просто, ну, профанацією і знущанням над депутатами, які просто будуть не потрібні. І я ще раз кажу, це також стало наслідком низки судових справ, які ініційовані безпосередньо мною, як депутатом Кременчуцької міської ради, як членом територіальної громади, які стосуються і бібліотек, які стосуються і 29-ї гімназії, які стосуються і будівництва прийняття НПЗ, так, міні-нафтопереробного заводу. Тобто і вже є певна судова практика з цих питань, де суд вказує на те, що міська рада незаконно і в протиправний спосіб приймає рішення з використанням мобільного застосунку месенджеру Viber. Тобто це є порушенням як регламенту Ради статті 95, так і, власне, закону України про місцеве самоврядування, закону України про статус депутатів місцевих рад та й навіть Конституції України. Тому 2023 рік, як і взагалі вся каденція, для мене став роком боротьби з певними незаконними і протиправними рішеннями. І, як ми бачимо практику, суд стає на бік депутата, суд приймає рішення щодо скасування низки незаконних рішень, він визнає їх протиправними. Тому міська рада замість того, щоб внормувати процедуру для голосування, замість того, щоб діяти не всупереч, а діяти згідно букви закону, діяти в відповідності до регламенту Кременчуцької міської, вона навпаки копає ще глибше цю яму, заглиблює її. І дійсно, я не дарма сьогодні навів приклад диктаторських законів 16 січня. Тобто ми всі скочуємось не просто в авторитаризм, ми скочуємось в диктатуру, де скоро, ну, слово депутата, його голос – це буде порожнім звуком, і міський голова одноосібно своїм розпорядженням буде приймати ті чи інші рішення або взагалі розпоряджатися міським бюджетом.